Багато цікавих та доленосних подій має статися найближчим часом як в Україні, так і світі. Період змін, період перебудови всього на новий лад, під нові енергії, під новий світ. Кожна країна, кожен народ і кожна людина переживає свою трансформацію, які впливають на все і всіх навколо. Кожен проходить цей період по-різному, хтось важко з супротивом, хтось легше з прийняттям. Чому легше з прийняттям? Тому що воля Творця на ці зміни. Це неминучий процес, який має відбутися, а від вас залежить, як ви його пройдете, в яких станах. Через прийняття найлегше. Ви можете запитати, а чому Творець хоче цих змін, які дуже часто болючі та руйнуючі? Все просто. Творець не хоче приносити вам болі чи горя. Це ваше сприйняття як людини. Всі події нейтральні і ведуть до певних результатів певним шляхом. Дуже довгий період ви своїми виборами вносили здебільшого деструктивні зміни і йшли в протилежну від Бога сторону, порушуючи права і свободи інших і планети також, адже і вона жива. Тут вступає в дію закон Творця про те, що за всі вчинки та вибори треба нести відповідальність, і саме ця відповідальність до всіх приходить, за їх дії чи бездіяльність, за вибори та інше. Творець любить всіх і кожного, не дивлячись ні на що, ви його діти, його частинки, але закони Всесвіту, космосу діють на всіх в однаковій мірі. Та й людству давно вже треба розвиватися, а не стояти на місці чи навіть в дечому деградувати. Ось чому такі процеси трансформацій подекуди хаосу, бо з хаосу народжується щось нове, істинне, саме те, чого всі потребують, і саме те, що змінить хід подій в кращу сторону, більш світлішу та радіснішу, те, що буде відповідати вібраціям нового порядку. Нові вібрації, котрі спускаються на планету, змінюють все, змінюють вас. Це ніби як вібрація звуку, котра на воді змінює візерунок, робить його гармонійним, досконалішим. Саме така аналогія доступно пояснює процеси, котрі відбуваються і до чого прагнуть. Все прагне до гармонії, і вона можлива тільки таким чином через певну тряску, трансформацію, зміну стану, зміну форми всього навколо. Все з любов'ю і турботою про кожного. Тільки кожному в цей період треба різного, залежно від внутрішнього стану. Пам'ятайте, що б не ставалося, ви діти Творця, ви маєте право вибору та свободу волі, ви співтворці, творіть благі справи. У будь-який час звертайтеся до нас, ми готові допомогти, підтримати, направити, і ви тут не одні, ми завжди поруч із кожним. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.